Що таке сміх? Це природня реакція людини на щось приємне, несподіване або просто смішне. Що цікаво, що він супроводжується викидом ендорфінів, гормонів щастя. А от шляхи отримання цих гормонів можуть бути різні. Можна дивитися смішні фільми, можна піти на стендап, а можна піти в театр. В нашому театрі за його величезною історією комедії грали тисячі разів. Є вистави рекордсмени, як от «Фараони». Їх зіграли більше 600 разів. Я не дарма згадав про фараонів та сміх. В нашому театрі працював актор, який дарував і продовжує дарувати через кінокартини колосальну кількість гормонів щастя людям. Микола Федорович Яковченко. Для мене велика честь зараз говорити про нього. І не тільки тому, що наші прізвища співзвучні. Ми з Миколою Федоровичем з одного міста, з Прилук. Місто, де його пам'ятають, де на його честь роблять творчі вечори, створили Миколин ярмарок, де на театральній площі стоїть пам'ятник-близнюк тому, що посміхається перед театром Франка. Місто, де завдяки Сашкові Авдієнку, воїну, що зараз захищає Україну, зібрали кошти та намалювали мурал на 9 поверхів. Сам Сергій Параджанов на нього говорив: український Чарлі Чаплін. Можна багато говорити про байки, цитати, але ж Яковченко не тільки про це. Я думаю, головне про феномен Яковченка, актора, якого безкорисно обожнювали і який був справді найнародніший серед народних. Я гадаю, цей феномен, він все ж є серед нас. Він, як і все, змінюється, як актори змінюються, як глядачі змінюються, та сам театр змінюється. Не знаю, можливо, ми його бачимо, коли на сцені Забрьоха з Пістряком з Конотопської, чи коли на сцені Леоніда Папагато, Труфальдіно, Тартюф, Кайдашиха, Зорба, Тев'є. Я не знаю. Але я думаю, він є і він серед нас. Микола Яковченко – це велика частина історії театру Франка. І про нього треба згадувати. З посмішкою. Навіть у теперішні страшні часи. Яковченко був частиною франківської бригади у Другій світовій війні. І дуже часто казав, що треба написати про це книгу. Але він не знав, що почнуться нові реалії для нової книги. Я гадаю, він разом з іншими нашими корифеями втішено посміхається, коли бачить, як всупереч всьому глядачі приходять до театру, сміються та лікують душу. Бо він був завжди для людей. Навіть останні слова «Клоун пішов на манеж». І в моїй пам'яті він назавжди залишиться тим актором-дідусем, який вийде під оплески і скаже:
Дорогі друзі, Я щасливий, я не маю слів вимовити всього того, що в мене отут. Ви не помічаєте, що робиться в мене тут, як хвилюється механічний громадянин Микола Федорович Яковченко.
З днем народження, сміхотворцю!